Злощасний відрізок дороги. Знову тринадцятого березня близько дев'ятої ранку трапилося Д Т П на тому ж самому місці, що й було вчора. Сьогодні тут зіткнулися два вантажних автомобілі. Обставини Д Т П буде з'ясовувати патрульна поліція Львова. Детальніше далі.
На відрізку дороги М нуль шість траси Київ-Чоп на чотириста п'ятдесят четвертому кілометрі у селі Ясенів Золочівського району зіткнулося два вантажних автомобілі. За словами учасників Д Т П, автомобіль «МАН», що рухався у напряму Львова, пропускав пішохід. Вантажний автомобіль «Мерседес», що рухався позаду, здійснив екстрене гальмування. Але, за словами водія, у нього відмовили гальма, що і спричинило зіткнення. У водія «Мерседеса» лікарі швидкої допомоги діагностували забій грудної клітки, але від госпіталізації водій відмовився. На місці працюють відповідні служби, деталі з'ясовують.